Вдаватися до непопулярних заходів, говорить директор комунального підприємства Житлосервіс світанок Павло Антоненко, їх змушує ситуація, що склалася на підприємстві зі сплатою населення за спожиті послуги. На сьогодні мешканці заборгували світанку майже 3,5 мільйона гривень. Образувалася сума по підприємству 3 мільйони 437 тисяч. Ми входимо в зиму, тобто йде в даний момент підготовка до зимі. Це ремонт крові, ремонт під'їзду, ремонт холодного водоснабження. Вженія каналізаційних труб на це все не хватає денег. Підприємство нічого не залишається, як вибивати борги зі злісних неплатників. А таких у са світанок нараховується понад дві тисячі. Починають з того, що складають протоколи на розгляд адміністративної комісії виконкому. Якщо попередження та штрафи не діють, на боржників подають заяви до суду. Кожен місяць комунальним предприяттям подається в суд іски о взисканні задолженности за комунальні услуги по нашому предприятию. Суди приймають эти іски виносять рішення доволі швидко. При подаче ісков в суд жильцы, кроме того, що у них зискується та сума задолженності, которая у них є. Зарплаты, из пенсии из других денег, которые им поступают уже в размере не ежемесячного платежа, который составляет от 40 там, до 120 до 120 гривен, а уже около 15 четырех тысяч до пяти тысяч гривен единоразово предприятие вынуждено принудительно взыскать этот долг, подаются заявления в исполнительную службу. В этом случае жилец несет также затраты по судебному сбору за и исполнительный сбор. Это тоже выливается тоже от ста от минимум сто 114 гривен 70 копеек и доходит до пол тысячи гривен лишних денег, которые жилец должен из-за своей безоберности заплатить уже государству. Але і це іноді не підштовхує неплатників до погашення боргу. Тоді вступають у дію державні виконавці, описують майно тих, хто не виконує рішення судів. На сьогодні у житлосервіса світанок в опрацюванні 10 справи з примусового стягнення боргу, опису і арешту майна боржників на загальну суму понад 30 тисяч гривень. Сняло дійсності, ставлен акт опису арешту імущества, Максимальний строк 10 днів. Якщо Сідажник не погашає задовжність в цей срок. Повністю да повністю задожність не погашає. Тоді цей ноутбук новиса на реалізацію. А в одному випадку боржник залишився без ноутбука. За іншою адресою державний виконавець був вимушений вилучити телевізор. Наше законодавство предусматрює налаження арешту на двіжаме, до якого відноситься як квартири, так і транспорт. Вот до реалізації їх. С публичных торгов. Такие случаи уже были, когда без нахождения жильца дома открывались двери, описывалось имущество, в том числе и арестовывалось.